Майже двісті полонених українців повернулися сьогодні додому. сто сімдесят п'ять захисників обміняли на росіян. Ще двадцять два – це тяжко поранені військові, які перебували у російських лікарнях. Перші кадри з обміну оприлюднив координаційний штаб обміну полоненими. Більшість звільнених із бригад територіальної оборони. Є серед них і захисники Азовсталі, бійці військово-морських сил, нацгвардійці та прикордонники. Це один із найбільших обмінів, написав у телеграм президент Володимир Зеленський і додав: Україна пам'ятає кожного і кожну з наших героїв. Обов'язково повернемо всіх наших людей додому. Тим часом рідні українських захисників зібралися біля медзакладу, куди військових повезли одразу після обміну. За ними весь цей час очікувала і наша Дарина Коломієць, і дочекалася Дарина з нами на зв'язку. Вітаю тебе ще раз, Дарино. Ну, власне, розповідай, що там у вас відбувається.
Вітаю, колего. Власне, дійсно, зараз уже військових, яких ми повернули в Україну, зараз їх забирають уже до медичного закладу. Більшість уже зайшли всередину. Там їх оглянуть медики, перевірять їхній стан здоров'я, яку першочергову медичну допомогу їм потрібно надати. Після того їх обов'язково погодують. Е, також хочу сказати, що коли там щось приносять тут люди, то відразу просять не давати їм, оскільки не все можна їсти відразу після того, як вони дуже погано харчувалися раніше. І, власне, там уже їх погодують так, як потрібно. Після того вже будуть вирішувати, в який медичний заклад їх направлять надалі. Кожен підрозділ буде вирушати до медичного закладу, в який відправляють саме їхній підрозділ. Але коли вони приїхали, дійсно, сто дев'яносто сім військовослужбовців сьогодні обміняли. Сюди приїхали не всі, тому що важко хворих, важко поранених в інше місце доправили, аби просто відразу їх не знімали журналісти, щоб не було багато емоцій, тому що ми розуміємо, що люди хворі, тим паче, коли після полону. І їх відправили в інше місце, іншу частину, це понад сто сімдесят, доправили сюди. Тут їх чекали рідні, рідні відразу з ними бачилися і що я буду розповідати ці емоції, краще пропоную побачити це на власні очі. Бачиш, там просто теж виходять, а тут <laughs> все добре.
Надо шукати Васильича. Я тільки що дзвонив додому, побачив дитину. Їй було три рочки. Міша! Зараз шість. Я, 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 я навіть не знав, що казати. Спілкуватися не, не було такого. Ну, дзвінки давали, але ну, не усім.
Два письма приходило від жінки, від мати.
Чесно, я думав над тим, як я приїду, що я зроблю. Ще з любимою, з коханою дівчиною, так само здесь. Можна сказати, я кохаю це рідна країна.
Бачимо, що всі перебували на емоціях. Більшість військовополонених, які сьогодні повернулися, екс-військовополонених, вони насправді не відчувають, кажуть, зараз ніяких емоцій, досі не можуть повірити тому, що вони вже в Україні. Кажуть, що на це їм потрібен час. Також тут були ті рідні, які, на жаль, не дочекалися під час цього обміну своїх родичів, які перебувають в полоні. Частина із них принесли фото- фотокартки, принесли якісь відео зі своїми рідними і показували тим полоненим, яких повернули сьогодні. І навіть серед... До речі, серед тих, хто сьогодні повернувся, один чоловік, він упізнав хлопця, який був до цього безвісти зниклим, і сказав матері цього хлопця, що він його бачив і, можливо, де він його бачив, де з ним пересікався. Як я вже сказала, зараз хлопців забрали, вони будуть, їх будуть перевіряти, їх погодують, і вони будуть вирушати вже по іншим медзакладам в Україні.
Дарино, дякую тобі за ці подробиці. Наша Дарина Коломієць сьогодні зустрічає звільнених українських захисників.